Небайдужі мешканці мікрорайону ДПЗ об'єднались, аби врятувати від загибелі цуценят, яким їх нещодавно підкинули невідомі люди. Як розповідає мешканка ДПЗ, в їхньому мікрорайоні дуже багато бездомних собак.
Але ми, знаєте, ми люди такі з совістю великою. Ми їх стерилізуємо. Ми зразу визиваємо ласку, вона приїжджає, собачок забирають, стерилізують. У нас вже давно нема щенків, напевно, років 10. Оце тільки підкидиші. Ну, ви бачите, що рядом дуже багато через дорогу хат. Може, і звідси несуть.
І проблем з приплодом вони не мали, одначе нещодавно сюди на смітники почали періодично підкидати цуценят. Знаходили їх навіть в сміттєвих пакетах. Перших хтось викинув на призволяще ще на початку вересня, ще двох підкинули недавно.
Нам підкинули 4 щенків маленьких і одну десь переростка 1,5 року. От дивіться, оце от одна з них, <laughs> Кнопа, дуже інтересний окрас в неї такий цікавий. Ну, добре, пристроїли двох. Двоє вже ми привикли, живуть. 2 неділі назад оті дві чорненькі собачки, які потім ми вам покажемо, кричали в 6 ранку біля АТБ.
Знать принесли сюди, до будинку на Дружби народів 1А. Люди їх обробили від гельмінтів та нагодували. А декілька днів тому, о 8 ранку, розповідає пані Віра, місцеві діти побачили на смітнику ще троє цуценят.
Люди побачили на цьому мусорнику білу велику білосніжну подушку. На ній три щенка було, три щенка, оцих маленьких, хлопчик і дві дівчинки. А ще одна собачка чорна, яка тут теж живе, вона їх накрила собою і гріла. Ви розумієте, навіть собаки своїх не кидають, навіть нерідних. Ну, люди куди дівати? Теж сюди поклали їх. Серце болить, ви знаєте, буває, просипаюся, думаю, як вони там.
Люди дбають про цих малюків. Місцеві діти приносять їм старі речі, аби утеплити місце, де вони ночують. Також приносять їжу. Щенятам, яких є семеро, від 1,5 місяця до 5. Є хлопчики та дівчатка і навіть двоє маленьких лабрадорів, яким необхідно знайти прихисток в якомога коротші терміни. Бо ж з кожним днем стає все холодніше, і якщо щенята лишаться на вулиці, вони просто не переживуть цієї зими. Тож нині пані Віра зі своїми юними помічниками шукає добрі руки, в які можна було би довірити цих милих малюків, яким дуже потрібен дім.
Да, да.
Люди не шкодують собак, люди викидають їх на сніг, бо тому що вони нікому не треба.
Дивіться, дивіться, вон же.
Не треба, можна стерилізувати свою собаку безплатно власті, але вони не хочуть і викидають оцих бідних щенят на мороз. Вони не думають, що їх не буде вже.
Песики чекають на своїх люблячих господарів біля будинку на бульварі Дружби народів 1А. Аби забрати котрогось із цих малюків із вулиці, можна телефонувати до пані Віри за номером телефону, який ви бачите на екрані. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.